Раз, два, три, опа! Рибалка то свята. Але ситуація тут така в цій Америці, що... О, маленькі мої відпочивають. Скоро будуть трофеї, надіюсь, не такі. Оці катамарани мене. Зараз провіримо глибину. Можливо, тут і не можна ловити, я не знаю. Акуратно. Не дуже весело. Думаю, буде цікаво.
Friend from America.
Привіт. Мій перший вихідний. Що відбувається? Я проснувся, посміхнувся і, чесно кажучи, хочу ще спати, але вже потрібно вставати, тому що ми о 10 ранку виїжджаємо на рибалку. А рибалка то святе, тому... Так, не дивіться, в мене тут такий бардак. О, маленькі мої відпочивають. О, так. Чекають, чекають, скоро будуть трофеї, надіюсь, не такі. <laughs> Привіт. <laughs> Дружина готова, всі готові. Сашка! Say hi! Сашка! Сашка, скажи привіт. Привіт. Ку-ку! <laughs> Добре. Так, що я тут роблю? Зараз покажу вам. Трошки процес, дивіться. Я тут мішаю таке добре щось для нашого коропа. Знаєте, я не більше там хочу ловити рибу, знаєте, щоб наїстися її. Я взагалі не хочу її готувати, типу, чистити і так далі. Мені просто такий, знаєте, як спортивний інтерес. Але ситуація тут така в цій Америці, що я був десь у 4 магазинах і для карпфішингу взагалі нічого не знайшов майже, тому я абсолютно не готовий до цієї рибалки. Не знаю, немає тут прикормок, немає тут абсолютно нічого, тому я щось тут наколотив, накрутив, що було, Несквік добавив, Сашка забрав, <laughs> тому що він такий strawberry, і якийсь тут соняшник знайшов, коротше, я тут щось накрутив. До речі, пахне так, що я би сам їв, чесно вам кажу, я би сам їв. Тому подивимось, як воно і що воно. Спрацює нам, не спрацює, побачимо вже. Я думаю, спрацює, слухайте. Ну, я вам чесно кажу, запах такий, як, знаєте, халва. Як полунична халва. <laughs> Супер, супер, не знаю, подивимось, подивимось. Так що не переключайте, палець вверх. Куди ми їдемо? Ми їдемо в Belmont Lake State Park. Де це знаходиться? Це знаходиться, я вам так скажу, і не дуже близько.
Ми їдемо машиною, тому я вибираю машину. І я вам, чесно кажучи, от дивіться, як нам треба проїхати. Хоп, і попадаємо сюди. Я там ніколи не був, і я надіюсь, там гарно. Годину потрібно їхати машиною, але Google може деколи брехати, тому годину 10, годину 20, там ми вже побачимо по дорозі, як воно буде. Так, ми вже зібрались. Тут в мене ситуація з рибою. У нас тут такий трошки така ситуація <laughs> в квартирі, тому що я готуюсь до ремонту цієї комнати. Я хочу пофарбувати стіни і стелю. Бачите, навіть у вихідний день <laughs> я говорю, бляха, про роботу, замість того, щоб відпочивати. Тут я пофарбував вже коридор, гарненько так виглядає. І тут я пофарбував наші стіни в кухні, також так гарненько виглядає. Так, тут у нас теж така ситуація, якби бомба зірвалася, але то знаєте, коли рано збираєтесь, бляха, біжите, все. Ох, не знаю, не знаю. Я вчора дуже пізно приїхав з роботи, то побігло в магазин, все, знаєте, на швидку руку почали скуплятись, що треба, чого не треба, що є, чого немає, і зробив кавку. Ви теж заварюєте кавку, я думаю, буде цікаво. Далі їда наша є. Вудки ми все зібрали вже готово. Тут у нас вудочки, все для вудочок, рюкзак. Тут у нас якісь тарілки, туди-сюди, всякі такі ножик, полотенця якісь, що потрібно. Тут рюкзак з камерою, з зарядками і так далі. До речі, взяв собі такі навушники. Хто користувався такими, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Тому що в мене є питання на рахунок них. Так, що тут у нас? <laughs> Тут у нас ми вже готуємося. У мене, наскільки ви знаєте, вагітна дружина, тому ми так на максимум готуємось вже до появи нашої донечки, тому додаємо все більше і більше всяких таких ситуацій для маленької дитини, щоб їй було зручно, щоб вона, як ми її вже зустрінемо в цьому світі, щоб її тут було набагато зручніше, ніж в животику. Хоча я не знаю, як там, я не пам'ятаю, але ну якось так. Дивіться, як в мене <laughs> інструменти виглядають, то потрібно все буде. У мене взагалі з інструментами, я скажу, окрема ситуація, але вони поки що вони скрізь. Подивіться, тут шпаклівки всякі, там ще одна сумка, тут все, що у нас в клазеті. Я окупірував два клазета. Тут у нас все в інструментах і всяких фарбах.
Тут у нас також <laughs> все у валиках, ролерах. Ви залишаєте в коментарях, що такі коментарі, як покажи, що ти береш з собою до клієнта, як ти підготовлюєшся до роботи і так далі. Тому я думаю, о, до речі, дуже головне. Тому я думаю, що я зроблю одне таке відео, знаєте, де я покажу, що я з собою маю в сумці, що я завжди беру з собою. Потім покажу, які інструменти можуть бути потрібні для тої чи іншої роботи, що потрібно для того, щоб повісити телевізор на стіну. Знаєте, я зроблю так, коли я буду фарбувати наші стіни тут, тому що, дивіться, у нас стіни теж тут такі, знаєте, не дуже в гарному стані. І я спочатку думав, стеля у нас така. Я спочатку думав це все перешпаклювати, так як я зробив в кухні і в коридорі, але така ситуація, що це дуже багато займає часу, реально дуже багато часу, і якби в мене є все для того, щоб це зробити, але через те, що це бере багато часу, я думаю, що ми в ближайший час, ну, через рік, через два ми будемо звідси з'їхати, тому, знаєте, не хочеться тратити дуже багато сил на те, щоб зробити тут дуже гарно, а потім з'їхати звідси. Тому я думаю, що я тут просто оновлю все, пофарбую, освіжу, так сказати. То так цікаво, коли родився Сашко, і я в будинку також робив <laughs> ремонт. І як ремонт? Типу, я пофарбував всі кімнати. І зараз, коли дочка родиться, це, знаєте, у мене вже як традиція. <laughs> Тому потрібно пофарбувати цю кімнату, коридор і обов'язково ванну кімнату, привести її в порядок, того що вона там вже така теж, ну, змучилась, змучилась малишка. Так що обов'язково палець вверх, не переключай, підняв, підкинув. До нових зустрічей. Це я так сказав, так якби, наприклад, вже все, закінчую відео і більше нічого тут в цьому випуску не буде. <laughs> Окей.
Friend from America.
Сашка! Сашка! Скажи привіт! Хай! <laughs> Настюшка, як ви? Ви готові? До рибалки? Так, дивіться, друзі, ми отак все зібрали. Водочки тут. Тут ми взяли трошечки всяких таких штучок класних. Взяли якоїсь їди там мінімальної, туди-сюди, взяли все, що нам потрібно. І зараз чекаємо вже машинку. Друг під'їжджає десь він, я не знаю де, але я думаю, що він скоро буде. Я тримаю йому паркінг, щоб, ото, знаєте, щоб все було гарно, щоб він під'їхав, щоб ми змогли зразу все загрузити в багажник і вогонь.
О, все, приїхав. Супер. Пімба. Поїхали. Щасливої дороги.
Friend from America.
Ми приїхали. Ми запаковані повністю. <laughs> У нас тут така ситуація, така ситуація. Що, нам показував GPS їхати годину, а ми їхали більше набагато. Їхали десь 2 години. Але ми приїхали, нам тут все подобається. Дуже, дуже класний великий паркінг. Я везу саме головне – це їда і пиво. <laughs> Так що ми так якось за одним разом все взяли і зараз якось потихеньку йдуть. Тут дуже багато людей. Є два великих паркінга, де ви можете залишити машини свої. Тут один паркінг, там на початку інший паркінг. $8 наче стоїть паркінг, що я рахую не дуже дорого. Тут люди відпочивають, отакі є столики, мангальні зони. Тобто можна поставити мангал, гамак, вся ця штука. Там далі у нас озеро. Тому ми зараз вирішили всі наші речі відвести до столика, а вже потім підемо дивитись, що там у нас озеро і де там можна половити рибу. І, до речі, не так далеко озеро. Ми щось спочатку подумали, що дуже далеко, думали їхати на інший паркінг, але дивіться, озеро зразу ось там. Тому дуже класно. Сашка, акуратно. Акуратно. Дивись, не впаде. Дивись, не впаде. Ти куди біжиш? Куди? О! Давай ручку. Давай. Раз, два, три. Опа! Вау! Побігли, побігли. Хто швидше? Побігли, побігли, побігли. Але ти швидкий. Дивіться, тут такі два столики. Один столик, другий столик. Що нам дуже підходить, багато місця, мангал. Досить непоганий мангал. Досить чистий. Вже є якісь ми взяли вугля з собою, але тут є якісь, що можна розпалювати, я думаю, можна їх брати. Я люблю рибалку і я люблю такий активний відпочинок. Як то кажуть, можна дивитись вічно, як горить вогонь, тече вода, <laughs> коли хтось працює.
І хтось працює.
<laughs> Так що, не знаю, класно, класно тут все. Взяли дітям таку штуку, де вони можуть гратись.
У них така ситуація, у нас така ситуація. Я зробив таких два маунта, так сказати. Один поплавочний. Якось так це виглядає, тому що, ну, чесно кажучи, я не міг нічого знайти в магазині, тому як зміг, так і придумав. Тут я їх соєдинив якось ось так. <laughs> Тут від Flat Feeder я закинув крючок на карпа і тут поплавок. Я не знаю, мені здається, це не зовсім правильно, але в мене просто немає нічого іншого, тому інший наш варіант, другий варіант — це Flat Feeder. Тут буде кормушка, я її тут стопорнув, щоб вона у нас не літала, тому що вона звідси вилітає, може бути аж десь там вверху, тому я тут такий поклав фіксатор. І тут звичайний flat feeder, але в мене немає ні попапів, нічого, тому буду використовувати кукурудзу. І зробив вдома ось таку прикормку. Я додав тут, виходить, смажені зернята і кукурудзяна мука, і strawberry на літо, мені здається, буде супер. А зараз будемо пробувати, що з того всього виходить. Ігор тут газдує. Ігор, як ситуація? Вау! <laughs> Вау! <laughs> Супер, супер! Можна було.
Ще не готове. Давайте зачекаємо 4 хвилини.
Є час. 4 хвилини. Добре, то ми зараз щось поїмо і будемо йти ловити рибу. Оці катамарани мене, чесно кажучи, трошки <laughs> смущають, тому що вони припливають дуже близько, тому зараз провіримо глибину, що вона нам тут покаже. Перший раз закидаю в цьому році, якби відкриваємо сезон. <laughs> Дивимось, що з цього вийде. Ух! Перший, як завжди. Ну, того, що це леска. Глибина тут не дуже велика. І є всякі тут жабуриння. Ну, коротше, я думаю, буде весело.
Можливо, тут і не можна ловити, я не знаю, але ловили люди. Якщо ловили люди, то можу ловити і я, правильно? Не знаю. Поплавочок, до речі, дуже гарно я вистрою його. Я не знаю, чи ви побачите, чи не побачите. Але я би, наприклад, додав ще би на коропа. Тут сказали, що є короп. Я би ще додав трошечки грузу, щоб ото поплавочок був, я не знаю, сантиметрів 2-3 від води. А так іду зараз попробую закинути фідер. Такий у нас бутерброд получився. Акуратно. Вау! Мені прям цікаво, чи буде це працювати чи ні, того що, чесно, я зліпив з того, що було. І, ну, не знаю, не знаю. Прям дуже цікаво. Поплавок взагалі дуже легкий, я не можу ним закинути далеко. І тут щось я дивлюсь, так багато каміння, всяких гілок під берегом дуже так. І навіть якщо і їметься якась риба, то як мені її дотягнути до берега і витягнути її, <laughs> я не розумію. Тому, але то, знаєте, як головне, щоб клювало, а там далі вже будемо якось думати. Якось щось дзьобає, на поплавок я бачу, вже якісь легенькі такі рухи є. Цікаво, цікаво. Якби таки і тягнув, наприклад, на поплавок, то можна сюди витягнути її якось. А якщо на фідер, то я навіть геть не знаю як. Качки всякі плавають. Ну, не знаю, подивимось, подивимось. All right. <laughs> Thank you. <laughs> Підійшли хлопці, запитують, чи я ютубер. <laughs> І кажуть, що підпишуться на мене. Я кажу, окей. Дуже так цікаво, того що, знаєте, в чому проблема? В цих катамаранах.
No.
No? <laughs> Oh, don't cry. Are you? <laughs>
Вони тут плавають і якби не дуже весело закидувати так далеко. Ну, тому що не дуже весело. Я зараз закину, і вони тут і веслами гребуть, і... Тобто така історія не дуже цікава.
Тому я не знаю, не знаю. Ігор говорить, що тут прям відбувається змагання по ловлі карпа. І я просто не знаю, якщо це так, то мені здається, там якісь окремі дні, коли катамарани взагалі не плавають. Ще би, як, знаєте, якась легенька покльовочка така. Там оце відчути цей спортивний інтерес. Знаєте, в мене немає зараз бажання зловити рибу і їсти її, знаєте. <laughs> У мене є бажання просто ото її впіймати, зробити фотографію з нею і відпустити. <laughs> Тому я не знаю, вийде в нас щось сьогодні, не вийде. Але те, що я рибу бачив і вона тут є, це 100%. Наша задача зараз полягає в тому, щоб її зловити. От. Ти поки підписуйся на канал, палець вверх, перевір, чи не злетіла твоя підписочка обов'язково. І зустрінемось пізніше, якщо впіймаю щось, покажу обов'язково.
Friend from America.
Я думаю, що ми нічого не зловимо, але, знаєте, сам процес, він теж такий біля води побути, заспокоює, так що поки якось так. Рибаки рибачили і риби не бачили. <laughs> Ой, що я можу вам сказати? Ну, відпочинок є відпочинок. Цього разу нічого не впіймали, але на слідущий раз буде краще. Зато є плюси. Ми відпочили, всі зібрались гарненько, посмажили м'ясо і, знаєте, як круто, круто. Біля води побути круто. Знаєте, як вода забирає такий весь негатив. Тому вудочки вже якби у водичці були, вони вже в цьому сезоні водичку бачили, тому я думаю, що потрібно не так багато працювати, а виділяти час для того, щоб от такий активний відпочинок робити з сім'єю, їхати, відпочивати і так далі. Тому от так у нас вийшло. Будемо потихеньку збиратись, збирати всі речі, це все і їхати додому. Нам додому їхати десь 1,5 години, якщо не буде пробок. <laughs> От, якось так. Тому всім гарно дякую за перегляд. Хто додивився відео до кінця, обняв, підкинув, підписуйтесь на канал. Далі буде дуже багато цікавих відео. До нових зустрічей.
Friend from America.